П'ятеро загиблих цивільних та шестеро поранених на Донеччині лише за минулу добу. Росіяни, підходячи до розбитих ними міст, що перетворили на свої цілі для захоплення, якось Костянтинівка або Покровськ, знищують будинки. А ще влаштовують полювання FPV-дронами на цивільних, які або їдуть автівками, пов'язавши білі стрічки, або просто ідуть по воду. Зараз до ефіру доєднується наша Марія Малєвська. Вона нині працює на Донеччині. Марія, вітаю. Знаю, що вам сьогодні вдалося заїхати до Покровська. Розкажіть, що ви там побачили і яке зараз становище на лінії зіткнення.
Оксано, вітаю вас. Так, нам сьогодні вдалося потрапити до Покровська, але заходили ми туди пішки, а не заїжджали автівками, бо ж усі в'їзди до цього колись тилового містечка нині під вогневим контролем росіян. Щодня окупанти спалюють на в'їздах до Покровська якусь автівку, тож військові, які нас супроводжували, ухвалили рішення, що підемо ми кущарями, посадками, і маршрут цієї пішої нашої ходи до Покровська і назад склав загалом 25 кілометрів. І ось що ми побачили, діставшись до центра Покровська. Апокаліптична картина. Вигорілі висотки, в багатьох багатоповерхівках немає цілих під'їздів, під завалами, кажуть місцеві, подекуди досі є тіла мешканців, але проводити там зараз рятувальні роботи важкою технікою неможливо, бо ми на власні очі сьогодні бачили і чули артилерійські влучання, і як відразу ж здіймався дим після цих обстрілів, артилерія там взагалі не змовкає, окрім того, постійно летять і каби, і FPV.
Вони підійшли до передмістя Покровська і далі їх не вдається просунутися. Вони стараються зараз його обійти або з флангів, або місто, їм це не вдається. А саме місто намагаються знищити. Доходить до того, що навіть цивільних людей намагаються догнати і вразити.
Ми повернулися з Покровська вже надвечір, тож наш матеріал звідти буде вже в наступному слоті в середу. А поки хочу показати вам те, що вразило мене найбільше. На одному з подвір'їв ми знайшли могилу, і я знаю, що таких там нині щонайменше 7. Через щільні обстріли люди в Покровську змушені ховати загиблих та померлих ось так. Ми бачили це вже в Авдіївці, в Маріуполі і ось зараз у Покровську. Свіжа могила. Не бачимо людей навколо, зараз буду шукати, розпитати, але очевидно, що це свіжа, недавня могила просто в дворі, в житловому секторі. І це не дуже далеко від центру Покровська.
Ось це вже кадри з Костянтинівки, теж колись тилове містечко, тепер під щоденними авіаударами. Напередодні росіяни скинули по цьому населеному пункту 5 кабів, вбили 3 людей, ще 5 поранили. А це ось ви маєте бачити кадри, як поліція евакуює з Костянтинівки літню жінку з сином, і відбувається все це під артилерійським обстрілом. Тепер щодо ситуації на лінії зіткнення. Щоденні штурми і накати росіян фіксують на Покровському напрямку оборонці. Лише за минулу добу тут 64 атаки, звітують в Генштабі. І основні свої зусилля окупанти зосередили зараз саме на Покровському відтинку фронту.
Техніка у них у великому дефіциті, тому зараз техніку використовують не дуже багато, а от живої сили у них прям дуже і дуже багато. Тому вони взагалі не шкодуючи розмінюють цю живу силу на наші дрони. Я так десь здогадуюсь, що, мабуть, їм навіть вигідно відправити 10 своїх піхотинців для того, щоб ми їх, назвемо це, зупинили і втратили дрона.
То його треба вчитися.
Дороги під Покровськом завалені тілами росіян. Це не метафора, це реальні кадри з дронів українських бійців, які зараз успішно зупиняють тут один за одним російські штурми і накати. Один із підрозділів, який щодня зупиняє на цьому відтинку фронту окупантів, прогримів на увесь світ після того, як знімальна група серіалу «Гострі картузи» та особисто Кіліан Мерфі передали їм підписані картузи. Але мені би хотілося, аби в Україні цю групу спеціального призначення знали трошки з іншого боку. Це одночасно один з найменших і одночасно один з найефективніших підрозділів Сил оборони, який відіграв надважливу роль у зупиненні повторного наступу росіян на півночі Харківщини рік тому, в травні 2024 року, а зараз ліквідовує ворога ось тут, на Покровському напрямку. Наш спеціальний репортаж про гострих картузів. Дивіться.
До війни я прямо поряд з Харковом мав полуничну ферму, вів YouTube-канал, через який у мене були основні продажі. Самый первый в плодоношение у меня будет вступать сорт Румба.
Це відео тоді ще фермер Олександр виклав за тиждень до вторгнення.
Вот шло два бугра.
Бачите, як виглядають поля тут під Покровськом. Олександру боляче. Землю тут нині спахують артилеристи, а не фермери.
Чесно кажучи, навіть були такі думки попросити у знайомих трохи саджанців та так чисто для себе, для побратимів трошки посадити полуниці.
На старті Залізняк.
Тепер Саша має позивний «Залізняк» і очолює групу спецпризначення «Гострі картузи», що вони її разом із братом Антоном створили в перший день вторгнення. У мене в голові не вкладається, підрозділ добровольців з кількох людей може спричинити багато мільйонів доларах збитки ворогу.
Саме так. Один з девізів нашої команди – нас не перемогти, якщо ми не здаємось.
Ці кадри ми знімали рік тому, коли росіяни вдруге пішли наступом на Харківщину. 3 місяці тому один з найкращих українських пілотів FPV, 34-річний Антон, загинув. Його молодший брат та побратими продовжують воювати.
Я зупинив свою діяльність адвокатську, бо така вимога закону. От. І воюю замість цього. <laughs>
Опять якась шляпа. Гудить, чуєте? Це небезпечно. Зала. Орківська.
А це Артем, його позивний депутат, бо він і правда депутат із 10-річним досвідом у місцевих радах в передмісті Харкова. А кажуть, ви підрозділ спецпризначення, а не піхотинці.
У нас багатофункціональний група. Так, чекаємо. Все готово. Серий, ти на старті, стартувати можна через 10 секунд.
Це золотий РЕБ. Якщо ми чуємо, що щось підлітає.
Усі до одного вони добровольці. Жора – інженер і викладач. В його ліцеї у Харкові було кілька влучань.
Зараз концентрація FPV, мавіків дуже велика в повітрі, і не завжди розбереш, своя чи не своя. І таке золоте правило тут існує: свої. Це FPV.
То в сусідній посадці.
От бачите, тому такі от реби рятують багато життів.
Ми зараз з вами чуємо черговий накат російських агресорів на наші позиції, які знаходяться во флангі від нас в декількох кілометрах. Зараз там якраз застосовується невелика кількість бронетехніки, застосовуються мотоциклісти та підари на гольфкарах. Там вже дійшло до стрілкових боїв, тобто окупант підійшов дуже близько до позицій оборонців України.
Дивіться, пересування противника. Його фіксує наш пілот.
Буду пробувати атакувати.
Противник лежить, знешкоджений, 300 100%.
Плюс випускаю.
Це оці набої, які ви нам показували, які ви оце зараз скручували.
Так.
Лише за 5 днів роботи на цьому напрямку цей невеличкий підрозділ знищив 106 ворожих цілей. Здебільшого це окупанти, які вже ніколи не прийдуть на українські землі, частково поранені, які ще довго не будуть бійцями. Командир підрахував, що знищення одного окупанта коштувало їм приблизно $330. Це вартість «Мавіка» плюс боєкомплект.
Саня, 5 секунд до старту.
Те, що робить цей невеличкий підрозділ до десятка людей разом із тиловим забезпеченням, подекуди цікавіше за будь-який серіал. Історія гострих картузів, заснованих двома братами, це і величезна драма, і видовищний екшен, і подекуди, здається, геть фантастика.
Ай-яй-яй-яй, отпала связь. От у нас група там 5-6 чоловік працює, да, на бойовці. І ми, буває, за день робимо 3% результату по всій лінії фронту, де працює багатотисячне військо. І от у нас бувають дні, коли ми робимо по 3% за день від загального результату.
Злітай, братан!
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.
Майстерність наших дронарів врятувала від полону трьох українських бійців. Про унікальну успішну операцію розповіли в Українській прикордонній службі. На Сумському напрямку оператори безпілотників угледіли групу росіян, що захопила в полон наших військових.
На одній з ділянок ведення активних бойових дій на Сумському напрямку оператори БПЛА Сил оборони України врятували життя трьом українським захисникам. Для перехвату і знищення противника негайно вилетіли декілька екіпажів БПЛА першої окремої танкової сіверської бригади. Їм вдалося відділити ворога від українських воїнів та за допомогою скидів змусити противника втекти. Наскільки точними були скиди, що у противника не було шансів, він залишив полонених та відступив, рятуючи своє життя.
Далі до порятунку побратимів долучилися оператори інших підрозділів Сил оборони. Підсвітками своїх безпілотників вони допомогли врятованим бійцям дістатися до українських позицій.